Есхіл, Прометей закутий. Дикі Кавказькі гори, біля підніжжя яких вирує море. Зевсові слуги, сила та влада ведуть Прометея. З ними йде похмурий Гефест. За жорстоким наказом Зевса саме він мусить прикувати свого друга Прометея до скелі. Сила знущається над титаном, гостре залізо боляче ранить його, але він мовчить і приховує свої страждання. Тяжкий стогін виривається в Прометея лише тоді, коли кати вже пішли. З океану прибули сюди на колісниці його доньки, Океаніди. Вони чули удари молота Гефеста й стогін Прометея і співчувають покараному. Але прокльони, які титан накликає на Зевса й олімпійців, лякають океанід. Прометей розповідає їм, як допоміг Зевсові перемогти в титаномахії та посісти трон на Олімпі. Зевс розподілив владу між олімпійцями, а титани, які йому допомагали, залишились обділеними. Особливо дратувало Зевса те, що Прометей почав захищати неосвічених, темних людей. Тут на колісниці до скелі примчав сам океан і почав умовляти Прометея скоритися Зевсові. Однак той залишився невблаганним і продовжував розповідати океанідам про свої благодіяння людям, за що його покарав Зевс. Але Прометей знає, що Кронід, тобто Зевс, не завжди пануватиме, бо його можуть скинути з Олімпу. Знає титан і велику таємницю, як Зевс може цього уникнути, але не хоче відкрити її жорстокому тиранові. Раптом почувся стогін нещасної закривавленої Іо, перетвореної на корову і невпинно гнаної величезним гедзем, посланим Герою. Вона на мить зупинилася біля Прометея і спитала його, коли скінчаться її муки. Той сказав, що Зевс поверне їй людську подобу в Єгипті, вона народить сина, який стане родоначальником славного роду героїв, з якого вийде і той, хто звільнить самого Прометея, тобто Геракл.
Тут Іо знову вкусив гець, і вона помчала світ за очі. Обурений її стражданнями, Прометей крикнув Зевсові, що той позбудеться трону і лише титан знає, як цьому запобігти. Перед Прометеєм постав Зевсів посланець Гермес, аби вивідати таємницю, хто скине Зевса і як цього уникнути. Він погрожує титану, але той залишається непохитним. Тоді Гермес сказав, що Зевс скине скелю разом із Прометеєм у похмуру безодню, де титан страждатиме багато століть, доки Зевс знову не підніме його на землю. Щодня прилітатиме Зевсів орел і клюватиме непокірному титанові печінку. Однак і цих страшних погроз титан не злякався, і скеля з прикутим до неї Прометеєм зі страшним гуркотом провалилась у вічний морок. Епісодій перший. Епод. Прометей. Не думайте, що то з сваволі й гордощів мовчу я. В грудях серце розривається, коли погляну на оцю ганьбу свою. Хто, як не я, новітнім божеством оцим розподілив почесної судьби дари? Мовчу вже, ви бо знаєте й самі про це, ось про недолю смертних ви послухайте. То я ж їм, дітям нетямущим, розум дав, я наділив їх мудрою розважністю. Не для докору людям це розказую, лише щоб силу показать дарів моїх. Вони раніше і дивлячись не бачили, і слухавши не чули, в соннім марині ціле життя без просвідку блукаючи. Не знали ні теслярства, ні підсонячних домів із цегли, а в землі селилися, мов комашня моторна, десь у темряві печер глибоких, сонцем неосяяних, і певної ще не було прикмети в них для зим холодних і весни квітучої, і золотого літа плодоносного. Весь труд їх був без тями. Таємничий схід і захід зір небесних пояснив я їм. З усіх наук найвидатнішу винайшов науку чисел, ще й письмен сполучення, і творчу дав їм пам'ять, цю праматір муз. І в ярма перший уярмив тварини я, щоб у важкій роботі приневолені людей своїми заступили спинами.
Я вішколюбних коней в колісниці впріг, забагатілих розкошів оздоблення. Хто, як не я, для мореплавців вигадав між хвиль летючі льнянокрилі повози? Для смертних всі знаряддя ці я винайшов. Собі ж бездольний не знайду я способу, як із біди своєї увільнитися. Хор. Вже й розум губиш у ганебних муках ти, немов поганий лікар недосвідчений, що сам захворів, блудиш і сумуєш ти, собі самому ліків не знаходячи. Прометей. Та вислухайте далі і здивуєтесь, які я мудрі винайшов умілості й мистецтва. З них найважливіші ось які. Хто занедужав, ні пиття цілющого з трави гойниці, ні мастей не знаючи, без допомоги загибав лікарської. Я їх навчив вигойні ліки змішувати, щоб цим перемагати всякі хворості. Для них я різні віщування способи установив, і перший сни я визначив, що справджуються. Роз'яснив я значення прикмет дорожніх і таємних висловів, і льоту хижих кривопазуристих птиць, яка на добре чи на зле провісниця. Усі пташині з'ясував я звичаї, і як живе з них кожна, й чим годується, яка в них ворожнеча і любов яка. Я показав, якими мають нутрощі у жертви бути, щоб богам подобатись, якими жовчі і печінок кольори. Товстенні стегна, попаливши й тельбухи, тварин жертовних, викрив перед смертними я потаємну вмілість передбачення в огнистих знаках, ще ніким не бачених. Це все від мене. Хто посміє мовити, що глибоко попід землею сховані скарби, залізо, мідь, срібло і золото? Він на вигоду людям, а не я знайшов. Ніхто, крім тих, хто безсоромно хвастає. А коротко сказати, то довідайтесь, від Прометея всі в людей умілості. Хор.
Про смертних не турбуйся понад міру ти і не занедбуй у нещасті сам себе. Ми певні, що, звільнившись із кайданів цих, ти перед Зевсом міццю не поступишся. Прометей. Всевладна доля вирок не такий дала. Ще безліч муки й катувань, ще тисячі я перетерплю, поки з пут цих визволюсь, безсила вмілість перед неминучістю. Хор. А хто стерничий тої неминучості? Прометей. Три мойри й всепам'ятні Ерінії. Хор. Невже сам Зевс їм силою поступиться? Прометей. Йому своєї долі не уникнути. Хор. Хіба Кронід не завжди царюватиме? Прометей. Про це вам не дізнатись, не випитуйте. Хор. Велику, видно, криєш таємницю ти. Прометей. Зверніть на інше мову, розголошувать про це не час. Це мушу якнайглибше я ховати, таємниці як дотримаю, то з мук ганебних і кайданів визволюсь. Переклад Бориса Тена.